Monsieur le Président, Emmanuel Macron parle à Vladimir Poutine. Nous savons que ça ne plaît pas toujours aux Ukrainiens, mais à un moment donné, est-ce que ça vous servira de faire passer des messages à la Russie, peut-être d'organiser une négociation avec la Russie?
Ні, я впевнений, ні. Це право Еммануеля, це його був погляд, і я знаю, що він іноді змінював цей погляд. Він хотів добитися діалогу, починаючи з 19-го року. Ми вже знаємо один одного не один рік з Еммануелем. Він допомагав.
Ça ne sert à rien d'après vous?
І я вважаю, що це не призведе, не допоможе, бо мені здається, що Еммануель, коли він зустрічається з Путіним раз на півроку або раз на рік, він зустрічається з різними людьми. І ось і все. Одна людина йому щось обіцяє, наступного разу ця людина вже не обіцяє, змінює позицію. Тому я вважаю, що це не допоможе.
Monsieur le Président, vous savez bien qu'à la fin, à un moment donné, il faudra une sortie de guerre. On n'ira pas à Moscou comme on est allé à Berlin en 1945. Donc, est-ce qu'un jour, la négociation reviendra avec la Russie, avec Moscou?
Нас не цікавить Москва, нас не цікавить Санкт-Петербург, нас не цікавить чужі землі, нас не цікавить життя Російської Федерації.
Bien sûr, mais négocier, il faudra négocier.
Тому нас цікавить тільки наша земля, і ми хочемо її деокупувати. Ось і все. Розмовляти з Росією треба з тією Росією, яка готова поважати вас, яка готова говорити не зброєю, а словами, яка готова вам віддати тим чи іншим шляхом, віддати ваші законні території. Згідно міжнародного права, от з цією Росією можна буде говорити, але не з цією. Дивіться, не з нацистською Росією.
Mais Monsieur le Président, admettons, vous récupérez vos territoires. Est-ce que la question de la neutralité de l'Ukraine se pose? Est-ce qu'il faudra un jour ou l'autre dire l'Ukraine doit rester neutre?
Дивіться, це суверенне право України. Розумієте? Домовлятися так не можна, в принципі. З людиною, який вас окуповує, домовлятися про якесь майбутнє дуже складно. Я б в це на сьогодні не вірю. Я не бачу кроків. Домовленості з Адольфом Гітлером до чогось призвели? Ні до чого, окрім втрат людей, націй, цілих націй, окрім втрат територій, архітектур, всього живого, ні до чого не призвели. Але з Німеччиною іншою, не фашистською, демократичною, з іншим поглядом світ живе і має справи, і це прекрасно.
Et alors,
От, тому будемо говорити з Росією, яка готова до демократії, поважати свободу.